Чудова полуниця, враховуючи те, що все літо будемо рвати. Взагалі класний сорт. Полуниця Аліна. Ось, бачите, на місці можна вусика ось так от закріпити, скобою причепити. І цей вусик він вже цвіте і буде тут полуничка. Новесенький, молодесенький росточок. Такий сорт гарний. Скобу можна вже прибрати. І вусика можна вже відрізати. Це вже самостійна рослина. Але знаєте, я цьому росточку ще й не дам квітувати. Нехай вкорінюється краще. До речі, в нього ще один вусик. І його я знову ж таки перенаправлю. Тепер скобою вже сюди закріплюю і все. Тут буде окремий росток. Минулого разу я показувала, що можна ось так от перенаправити вусики в касетку. Сьогодні подивимось, як тут наші справи, в якому це все стані. Але ви бачите це? Це неймовірний сорт полуниці. Ви бачите, яка це гарна полуниця? Ви бачите? Це друге плодоношення цієї полуниці. Великі плоди, ви бачите? Ми вже тут, звісно, поїли. Класний сорт.
Величезна, ви бачите? І така смачна, це щось неймовірне. Дуже солодка, класна полуниця, бачите? Дуже смачна. Це трошки недозріла, ви бачите, вона трошки рожева. І з одного кущика весною я тут висаджувала нову полуницю, ви бачите, одразу починає кущитись, одразу пускає вуса, друге плодоношення в неї. Дивіться, скільки на кущі. Ось. Є полуничка. Це полуниця. Впродовж всього літа ми будемо їсти полуничку. Дуже класний сорт. Ви бачите, який великий. Супер. Теж є полуничка. До речі, дивіться, це ж вусик. Ось. Це цвіте. Ось, бачите? І буде навіть полуничка. Це вусик. Ось. Одразу і вкорінюється, і цвіте. Ви бачите? Який чудовий сорт. І ось тут така сама ситуація. Вусик, ви бачите? Ось тут я перенаправляла в касету, скобою закріпила, і тут вже цвіте полуниця. І будуть навіть плоди. І кущ полунички, і вусики, і навіть вусик ще й цвіте. Суперовий сорт, що тут і казати. І полуниця смачна, солодка, ягода класна, ви бачите? Але з вусика я буду це прибирати, саме для того, щоб добре вкорінився. Так, виймаю. Треба подивитись, яка тут коренева. Ось, бачите, вже можна висаджувати. Цей росток вже вкорінений. Да. Таким чином, за тиждень від маточного кущика одразу на грядці ви маєте полуницю з чудовим коріннячком. Зараз буду їх пересаджувати одразу вже в луночку. І переставляти цю касету до інших. І переставляти буду цю касету далі. Далі на вкорінення.
Так, зараз цей подивимось. Чудові корінчики якраз для того, щоб окремо вже рости. За тиждень вже готова розсада. І покажу, як легко висадити касетну розсаду одразу до луночки. Полуниця дуже любить воду. В луночці роблю отак от, роблю таку грязючку. Ось м'якеньку, дуже зволожена луночка в мене тут. Ось так. Ось таким ножем дуже легко це робити. Саме таким ножем стареньким. І гарно справляється з цією задачею. Ось так. Беру касету, ось полуниця, в мене росточок, чудові корінчики. І занурюю. Це надлегке висадження. Все, полуниця посаджена. Все. Вусика я отут не зриваю. Сподіваюся, що буде ще далі рости. Хоча можна було б його і зрізати, але я дуже хочу цей сорт і побільше. Лишаю. Але зараз спека, рекомендую прикрити ось так ящичком. Там, де висаджуєте ось такі молоденькі росточки. Притінити ящиком обов'язково, навіть якщо зверху є сонцезатіняюча сітка. Це полуниці не завадить, все одно прикрити ящиком. Дивіться, це ж просто диво, які чудові корінчики. Без ніякого вкорінювача, без нічого, просто вода і просто касетка. Ніякими розчинами, ніяким вкорінювачем я тут не проливаю. Це заслуга самої полуниці. Вона чудово вкорінюється й сама. Виймає скобу. Саме це я забуваю завжди зробити, витягти скобу. Ось, прошу. Знову пов'яв цей кущик, підкопуємо. Сидить, сидить хрущ. І він вже його під'їв, все вже. Зав'яв цей кущ, гарний такий, так шкода. Дивіться, який великий кущ. До того ж, я вусики перенаправляла, вони теж, бачите, зникли. І ось тут був кущ. Тут його не знайшли, він вже сюди підліз і вже поруч сидить і гризе. На жаль, дуже багато таких випадів. От, бачите, який шкідник.
І що робити, не знаємо. І зараз не можна нічим обробляти від хруща. Полуниця ця, ми її збираємось їсти. Дивіться, пройшов тиждень. Чудова розсада, чудовий росточок. Залишилось тільки його посадити. І це дуже легко. Так, ну а тут нові сорти полуниці. Я вже отак от розташувала, згрупувала в одному місці, де я буду висаджувати, оновлюю грядочку. Я висаджувати буду ось саме так, як я виставила, а потім вже вусики я буду перенаправляти поруч на сусідні отвори, і таким чином я заповню всю цю грядку. І взагалі висаджувати таку полуницю одне задоволення, коли вона ось посаджена до горщика, це взагалі клас. Висаджувати елементарно. Зараз, до речі, покажу. Тут в мене спочатку грядки буде клері, а далі буде лючія. Цю грядку я підготувала, перекопала діляночку, внесла сюди перегній. І тепер я покажу, як я буду висаджувати. Посадити треба ось такий горщик. Якщо у вас є ось такого діаметру консервна банка, буде зручніше це зробити. Просто прикручена консервна банка. Ґрунт я вийняла. Ось таким пристроєм. Звичайна консервна банка прикручена ось, прикручена до дроту. Вона старенька, от, і дуже зручно зробити отвір. Дивіться. Ось так в отворі натискаєте, і ґрунт виймається. Бачите, луночка повністю без ґрунту. Виймається ось цим консервною банкою. Тепер беремо саджанець, виймаю його. Дивіться, яка коренева чудова. Вставляємо. Ну, а тепер як вам зручніше. Або починаєте воду наливати, або заповнюєте ґрунтом і потім гарно полити. Це вже кому як подобається. Але головне не заглибити ось цю шийку полуниці. Якщо заглибити, вона почне гнисти.
Так, виймаю з горщика рослинку. Виймається. О, дивіться, яка коренева. Чудова коренева в цьому саджанці. Вставляю і тут заповнюю ґрунтом. Поливаю водичкою. Головне не заглибити ось цю шийку. Для полуниці це важливо. Чудова розсада, ви бачите? Гарна, гарна коренева. Вставляю. Так, ну а тепер повністю обрізаю листя. Ось так. Справа в тому, що нам потрібно, щоб полуничка прижилась. А коли така спека, щоб полуниця не втрачала вологу, краще обрізати. Отут, до речі, можна було лишити цей вусик, він все одно б дав, ну, не помітила. Отак от повністю зрізаю. Листяна зелена маса ще наросте. Ось так. Молоденький можна лишити. Один отак от. Молоденький, бачите? Ось такий малесенький можна лишити. Так, клері я висадила, а далі ось тут в мене буде вже лючія. Точно так. На центральних отворах висаджую, а поруч лишаю вільні отвори. Потім вони дадуть вусики, і я їх перенаправлю ось на ці отвори. І накриваю ящиками, навіть якщо в мене є сонцезахисна сітка.